Ансамбль бального танцю «Квіти надії» запрошує на ювілейний концерт, присвячений 25-літтю творчої діяльності. Чверть століття колектив працює при Центрі позашкільної освіти Коломийської міської ради. Що чекає коломиян вже цієї неділі, 4 травня о 14-й годині, розповіла засновниця та керівниця народного художнього колективу Надія Колісник.
Для нас це дуже довгоочікувана подія. Ми довго працювали, готувались, не дивлячись на такі складні умови, інколи тривоги заважали, але дітки працювали, їздили на конкурси, вдосконалювали свої вміння. І вже цього тижня ми з задоволенням покажемо коломиянам свої здобутки, свою працю. І сподіваємося, це принесе естетичне задоволення для глядачів. І також сподіваємося, що завдяки нашому концерту ми зможемо зібрати благодійні донати і допомогти воїнам. Це будуть всі номери нашого колективу, які ми напрацювали за останніх 5 років. І тому сподіваємося, що це буде приємно для перегляду. До концерту залучено десь біля 100 дітей. Це діти, які працювали, навіть залучені діти з задоволенням відгукнулись на мою пропозицію затанцювати, навіть випускники, які вже закінчили нашу студію. У нас ансамбль бального танцю, тому всі композиції побудовані на основі бальної хореографії. Вхід на концерт буде безкоштовним. Дорогі коломияни та гості нашого писанкового міста, вже цієї неділі о 14:00 в приміщенні Палацу культури «Народний дім» вихованці та батьки народного художнього колективу «Квіти надії» Центру позашкільної освіти запрошують вас на наш ювілейний концерт з нагоди 25-ліття нашого колективу.